Я оце дивлюся на конкурентів. Ну, типу конкурентів. Вони щасливі, клієнтів, кажуть, море, відео встигають знімати і викладувати. Хтось навіть стіни красить у вільний час, хтось плитку кладе, на таксі працює. Ну, я відверто їм заздрю. Ну, вони так класно організували свою роботу, що у них є вільний час ще й на другі підробітки. Я за 6 років свого проживання в Словаччині і ми за 8 років існування нашої компанії так і не навчилися працювати менше, ніж 12 годин на день, виключно по темі міграції, ну і оформлення документів. Ну, ще й по вихідним доводиться виходити в офіс і там доробляти певні хвости. І працівників у нас купа, і робота начебто налагоджена, а часу піти потаксувати все-таки не вистачає. Молодці конкуренти, вміють працювати. Ну і видно, що люди їм довіряють, ну бо воно, в принципі, правильно. Якщо людина відповідально кладе плитку та відповідально там таксує, ну, значить, і відповідно в поліції зможе правильно апеляцію скласти. Там навіть бухгалтерію ведуть за цілий рік за 100 євро. Ну, що зробиш? А ми, блін, застрягли <laughs> із своїми документами, світу Божого не бачимо. Нам ще до них рости і рости.